У ніч на сімнадцяте лютого в російському Іжевську спалахнула велика пожежа на неназваному промисловому підприємстві. Ймовірно, йдеться про об'єкт, який займається виробництвом безпілотників, пише телеграм-канал «Астра». Їх виробництво минулого року могли віддати на це підприємство. Як повідомляє телеграм-канал ем ен ес ер еф, пожежа в будівлі в Удмуртії поширилася на площу три з половиною тисячі квадратних метрів. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Що спричинило пожежу, не говорять, проте минулої ночі Росію, за інформацією Міноборони ер еф, атакували безпілотники. Про роботу пе пе о заявляли у Білгородській, Воронезькій, Курській, Калузькій та Брянській областях. За останні десять днів це другий інцидент в Іжевську. сьомого лютого в районі Воткінського військового заводу пролунав потужний вибух. І очевидці побачили стовп вогню, що нагадує ядерний гриб. Згодом ЗМІ заявили, що вибух під Іжевськом нібито стався під час планових випробувань ракетних двигунів. На цьому заводі виготовляють боєприпаси для ракетного комплексу стратегічного призначення «Тополь-М». А з дві тисячі шостого року на підприємстві запустили серійне виробництво ракет «Іскандер-М». Також на заводі випускають компоненти ракет, які потім використовуються для атак на українські міста. А в ніч на п'ятнадцяте лютого на нафтобазі в Курську почалася масштабна пожежа. Губернатор Курської області Роман Старовойт звинуватив у всьому український безпілотник, який нібито атакував об'єкт.